Кажуть старі люди, що коли нічна тиша опускається над степом і лише десь далеко чути спів птаха чи виють вовки, тоді можна почути ледь чутні голоси козацькі, що йдуть не від землі, а ніби з вітру, що гуляє над Дніпром. Ті голоси – то пам'ять, що не зникає, бо в ній захована слава і кров, і сльози, і перемоги. І ось одна з таких легенд передалася нам від діда до внука, від внука до правнука, щоб ніхто ніколи не забув, як козаки відвоювали у ворога цілу долю українську і як світ завмер від їхньої відваги. Була то доба важка, коли татари й османи не давали спокою, палили села, брали ясир, гнали в неволю цілі родини. Народ плакав, але не здавався. І серед тих, хто піднімав меч за землю рідну, були козаки, що жили не в страху, а у свободі, що клялися боронити Україну навіть тоді, коли шансів на порятунок не залишалося. Легенда ця веде нас у часи, коли біля гирла Дніпра стояла турецька фортеця Аслан-Кермен, обгороджена високими мурами, з гарматами, що дивилися на ріку, з баштами, на яких чатували сторожі. Вона була немов зашморгом на шиї козацької волі. Поки стояла, жодна чайка не могла вільно пройти в Чорне море, жоден загін не міг вирушити у морський похід, щоб бити ворога у його гнізді. Аслан-Кермен був ключем, яким Османська імперія закрила двері до моря, і козаки це добре знали. І от зібралися якось старшини на раду, говорили довго, сперечалися, бо задум був відчайдушний – зруйнувати фортецю, відібрати у ворога ключ і відкрити собі шлях до моря. «Це ж неможливо», – казав один, – «гармати їхні сильніші, а воїнів як піску». Але тоді піднявся сивочолий отаман і промовив: «Хіба ми вперше йдемо на смерть? Хіба наші прадіди не били ворога під самими мурами Царгорода? Невже злякаємося мурів і заліза? Поки стоїть Аслан-Кермен, стоїть наша неволя, а як упаде, співатиме Дніпро козацьку пісню до самого моря». Слова його запалили серця, і козаки присягнули вирушити в похід. Вирушили вони вночі, щоб ніхто не помітив. Чайки ковзали по Дніпру, мов тіні, вкриті гілками, аби здаватися островами. Вода темніла під веслами, і лише місяць світив, неначе благословляв їхній похід. І була серед них молода душа, козак Остап, що тільки недавно став до лав, але вже прославився сміливістю. Він сидів тихо, стискав шаблю і думав про те, що в тому Аслан-Кермені може його сестра, бо татари колись забрали її з рідного села. Серце палало в ньому, і він шепотів у ніч: «Зачекай, сестро, я прийду».
І коли чайки підпливли ближче, козаки побачили темні мури, високі і страшні з баштами, що піднімалися в небо, мов велетенські кістки. Ворота замкнені, гармати виставлені, але ніч була їхнім союзником. Козаки висадилися на берег, тихо, як тіні, і підповзли до стін. Вони мали драбини, зроблені заздалегідь, мотузки з гаками, і в кожного в серці палав вогонь. Першим поліз Остап. Молодість і відчай гнали його вперед. Він чіплявся руками за камінь, ногами шукав опори, а зверху вже чулося турецьке бурмотіння. Серце билося так гучно, що йому здавалося, ось-ось почують. Але доліз, кинув гак, підтягнувся і став на мур. Перед ним стояв яничар, злякано кліпнув очима, та Остап уже змахнув шаблею, і ворог упав, навіть не встигнувши крикнути. За ним полізли інші, і невдовзі вже кілька десятків козаків стояли на стіні, мов примори, і розчищали шлях для побратимів. Аж тут здійняла крик, сторожа помітила нападників, загриміли барабани, загуркотіли гармати, ніч розірвав вогонь, але козаки вже були всередині. Вони бігли вузькими вулицями фортеці, рубали ворога, ламали двері, підпалювали порохові склади. Зорі ховалися за димом, а Дніпро гудів, відлунюючи гуркіт бою. Турки кричали «Аллах Акбар!», козаки відповідали «Слава Україні!», і луна тієї битви котилася степами. Остап прорвався до темниць, де тримали невільників. Там, у темряві, він почув знайомий голос. Сестра, худа, змучена, але жива. Вона кинулася йому на груди, сльози текли по її обличчі. «Я ж знала, що ти прийдеш», – прошепотіла вона. Остап не відповів, бо слова застрягли в горлі. Він лиш узяв її за руку і вивів назовні. І там, де хвиля Дніпра билася об мури, козаки вже підіймали прапори і кричали, що Аслан-Кермен упав. Ворог, не витримавши натиску, тікав у паніці. Багато хто топився в річці, інші кидали зброю і просили пощади. Але козаки не знали милості цього разу. Занадто багато крові пролилося, занадто багато сліз. Вони зруйнували фортецю до основи, підірвали мури, спалили башти, щоб ніколи вже вона не стала кайданами для Дніпра. І коли світанок зійшов над степом, замість кам'яного чудовиська на березі стояв дим і попіл, а на хвилях Дніпра колихалися козацькі чайки, вільні і горді.
Кажуть, що того ранку сонце сяяло інакше, ніж завжди. Воно співало разом з вітром, воно танцювало на хвилях, і Дніпро, розбивши кайдани, побіг до моря, не стримуваний більше ніким. А козаки стали ще могутнішими, бо довели собі і всьому світові, що немає сили, яка здолає народ, коли він бореться за свободу. І ще кажуть, що на тому місці, де була фортеця, і досі ночами чути козацькі голоси, сміх і пісню, бо їхні душі залишилися там, де вони здобули перемогу. Бо не зникла та слава і ніколи не зникне, бо козацьке серце – то вогонь, що горить у кожному з нас.